Ямпільська селищна рада затвердила бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік. Його доходи зменшуються у порівнянні з поточним роком. Це пов'язано, зокрема, із тим, що великі аграрні підприємства відмовляються сплачувати орендну плату за земельні ділянки. Начальник фінансового відділу селищної ради Євгеній Родінько стверджує, що і у такій фінансовій ситуації основні потреби селища будуть профінансовані.
Доходна частина менше, ніж в цього, цьогорічному бюджеті на п'ять і чотири відсотки, але е, все одно нам вдалося забезпечити е, в першу чергу заробітну плату і енергоносії працівників бюджетної сфери. Незабезпеченість у нас є лише по освітнім працівникам, які фінансуються за рахунок державного бюджету. На благоустрій, на чистку сніга, на вивіз сміття у нас кошти заплановані. Я думаю, буде все добре.
Селищна влада планує, що загальноосвітні школи громади відновлять роботу з першого вересня, а дошкільні заклади з липня наступного року.
Розраховуємо, що у нас загальноосвітні навчальні заклади запрацюють і вийдуть всі робітники з першого вересня дві тисячі двадцять третього року.
У такому разі коштів на виплату заробітної плати їх працівникам не вистачить.
Дошкільний навчальний заклад з першого. Ті цифри, які нам було доведено листом Міністерства освіти України, у нас незабезпеченість становить мільйон сто сорок три і вісім тисяч гривень. Це приблизно нуль вісім місячних фонду. Будемо звертатися до профсоюзу Міністерства освіти України по своїй лінії до асоціації, асоціації міст щодо збільшення нам субвенцій, щоб ми, щоб ця виплата заробітної плати була забезпечена в повному обсязі.
Доходи селищного бюджету в наступному році сягнуть майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Серед головних статей видатків галузі освіти, на яку витратять більше двадцяти двох мільйонів, апарат управління з видатками майже у чотирнадцять з половиною мільйона та сфера культури, на яку витратять близько п'яти мільйонів гривень.